Краса елегантної, витонченої лілії оспівана поетами, відображена на полотнах художників. Цій квітці здавна приписували божественне походження. Заможні римляни прикрашали ліліями свої будинки, колісниці і одяг. Біла лілія була символом царюючих династій і знатних будинків в Європі. Сорти і гібриди лілій. Хоча назва лілії означає «білий-білий» в перекладі з древнегалльского мови, в даний час існує безліч різновидів цього чудесного квітки самих різних забарвлень – білих, рожевих, жовтих, помаранчевих, червоних, фіолетових, золотих і навіть чорних. Не зустрічається тільки блакитна лілія. Українські садівники найчастіше вирощують на своїх ділянках азіатські видові лілії жовто-помаранчевих відтінків, тигрову, даурську, Давида Хенрі. Зустрічаються в квітниках і красиві представники азіатських гібридів: рожевий серпанок, Вероніка, Аліта, Амалія, Редстарт, Новинка, Жизель, Нічка струнка, а також інші сорти лілій, які відносно стійкі до хвороб і зимостійкі. Давайте розберемося, які різновиди лілій пристосовані до вирощування в українському кліматі. На сьогоднішній день в світі вирощується понад десять тисяч сортів лілій, які поділяються на вісім основних гібридних груп. Азіатські гібриди – ця група найчисленніша. В неї входять досить невибагливі види лілій, вони добре ростуть і на ділянках, відкритих сонячним променем, і в півтіні, легко розмножуються і не бояться морозів. Азіатські гібриди дуже різноманітні за зовнішнім виглядом. Квітки можуть бути спрямовані вбік, вгору або вниз. Лілії зібрані в просту кисть конічна, щитковидна, циліндрична, зонтиковидна або в складну мітелку. Форма квіток зустрічається трубчаста, чашоподібна, зірчаста, чалмовідна, різноманітні відтінки. За винятком блакитних і синіх, частки оцвітини можуть мати дво- або триколірне забарвлення з мазками і цяточками контрастного кольору. Висота лілій коливається від найменших рослин по двадцять сантиметрів до гігантських, по сто сімдесят сантиметрів. Саме до групи азіатські гібриди відноситься загадкова чорна лілія, висока рослина до ста десяти сантиметрів з великими квітками рідкісного чорно-бордового кольору. Кучеряві гібриди сортів, що відносяться до групи кучеряві гібриди, налічується не більше ста, рослини висотою близько ста сорока сантиметрів мають чалмовідні квітки, спрямовані вниз, цвітіння починається в другій половині липня. Ростуть лілії на будь-якому ґрунті, люблять тінисті ділянки, відрізняються посухостійкістю і морозостійкістю. Найбільш поширені сорти – жовті лілії Ейлік, марган вишнево-оранжевого кольору і сорт пам'яті Есеновської з квітками бурякового кольору. Білосніжні гібриди. У нас білосніжні гібриди не дуже поширені з тієї причини, що вони не відрізняються стійкістю до хвороб. Прекрасні білосніжні лілії з воронкоподібними широкими квітками, що виділяють тонкий аромат, найкраще ростуть на лужному ґрунті, їм необхідно відкрите сонячне місце, а в другій половині літа, в період спокою рослини повинна стояти спекотна суха погода.
Тоді лілії цієї групи гібридів будуть радувати вас своєю красою. Американські гібриди. Для гарного росту сортам лілій, що належать до групи американські гібриди, потрібен добре дренований вологий ґрунт. Серед нечисленних сортів найбільш відомі червоні лілії з малиновим відтінком Афтерглов і Дел Норте, а також золотисто-жовті лілії Сюн Габріел. Довгоквіткові гібриди. Ці сорти хоч і володіють оригінальним зовнішнім виглядом, але в нашій країні дуже рідко зустрічаються, оскільки дуже вимогливі до догляду. На ринку квітів іноді можна зустріти білосніжні лілії Лоріна або Сновквен, рідше рожеві лілії Елегант Ладі, вишневі Дівіна і жовті Деліана, трубчасті гібриди великою різноманітністю форм, забарвлень і спрямованості квіток відрізняються сорти, що увійшли до групи трубчастих гібридів, дуже красива золота лілія Golden Splendor, а також кремова Брігітта з трубчастими квітками, спрямованими в сторони. На особливу увагу заслуговують сорти з білими зірчастими ліліями Бріхтслоют, Пауда Белс, Цорона Вгіте. Цвісти рослини починають з другої половини липня. У висоту можуть досягати сто п'ятдесят сантиметрів. Східні гібриди. Лілії цієї групи називають також орієнталі, їх великі квіти надзвичайно красиві і ароматні, відтінки можуть бути від білосніжного до біло-рожевого і насиченого малинового. По центральній частині пелюсток іноді проходять смужки і цяточки. По-справжньому екзотичний вид мають фіолетові лілії парарцюда з темно-рожевими пелюстками яскраво-фіолетовим крапом. Східні гібриди цвітуть в Україні з кінця липня по серпень, воліють ділянки, відкриті для сонця і закриті для вітру, а також родючий слабокислий ґрунт. Гібриди, що не увійшли в перераховані групи в результаті схрещування різних різновидів лілій. Селекціонерам вдалося отримати дивно красиві квіти, які об'єднують в собі достоїнства відразу декількох сортів. Так, стійкістю до хвороб і цікавою забарвленням відрізняється Фірстсрофн, червона лілія з цяточками і бронзовою облямівкою на пелюстках, що відноситься до О-гібридів. У групі ла-гібридів лілії зовні нагадують сорти азіатських гібридів, тільки самі квітки крупніше і краю у них закруглені. Дуже хороша лілія помаранчева Роял Перфюм, лососево-абрикосова Салмон Слассіц, зеленувата Роял Фантасі, жовто-зелена Данте і коралово-червона Цорал Фешіон. Серед величезного розмаїття насичених кольорів і найніжніших відтінків лілій ви обов'язково знайдете ті, що ідеально впишуться в ваш квітник і прикрасять створені вами клумби. Може бути, це буде традиційна лілія руда або білосніжна, а може прикрасою вашої ділянки стане велика яскраво-червона лілія або золотиста. Забарвлення цих чудових квітів може бути будь-який, включаючи чорну, точніше темно-бордову. Тільки синьо-блакитних тонів знайти не вдасться, оскільки лілії сині в природі не існують.